Так, народ, сьогодні я вам розкажу, що зробити, щоб було менш більш зручно нарізати різьбу на токарному верстаті Т В шість. В даному випадку я робив отакий переходник. Тут дві різьби, тут крок один і тут крок один. То титан, був титановий болт в якості донора. От і думаю, по ходу діла подивився на цей переходник і думаю, напишу відео. Так, що я зробив, щоб можна було різати різьбу? Бо раніше на цьому станку неможливо було різати різьбу. Це перше, чи через цей перемикач. Того що е, лапати то тут, то тут на реверс пальцем, ну, не, не зупинишся, не переключиш різко, незручно. Перше, це поставили маніпуляторний перемикач отакий. Пішло. Зручно, як на великому станку, тримаєш собі ручку, ріжеш, відвозиш різець, все чітко, реверс включаєш, їдеш, заводиш різець і їдеш далі. Це перший момент по електриці. Другий момент, ну, я би початківцям радив, ну, я такими різцями, цим різцем різав різьбу, але початківцям я би радив купити собі отакий зі змінними пластинами, щоб не мучитись загострювати його. Я маю можливість загострити, то я собі загострив той, бо поки ще цей різець був в дорозі, то я вже зробив деталь ту, що мені треба було. Ну, і що треба буде відрізати і там деякі маніпуляції з нею доробити. Так що початківцям рекомендую отакі різці з державкою дванадцять на дванадцять. Вона стає чітко по центру. Єдине, що мені оцей різець чим не подобається, один, один в нього є мінус, це виставляти його відносно деталі. Я виставляю по такому шаблону, і він не вкладається повністю. Це незручно. А ось оцей різець, він вкладається в моїх шістдесят градусів. І я собі викладаю відносно заготовки, щоб він йшов правильно. Ну, але нічого. Я розкажу, як я викладаю такий різець. Не по шаблону, а беру задню бабку. Якщо деталь не підпирається, наприклад, отак як в даному випадку деталь в мене не підпиралась центром, то вкладаю мечик на крок один, зажимаю його і до нього виставляю. Отак. Так що початківцям це буде добре, бо зламав одну сторону, перевернув пластинку другим боком, маєш три шанси на одній пластинці. Ну, я ще купив собі пачку пластинок, то маю тридцять шансів.
Але дивлюсь, що ці старі різці, якими я різав раніше, прекрасно підходять. Ще й швидкорізу можна заточувати, ну але та, це вже з часом, коли ви навчитеся. Ну і ріжу я на оборотах сто вісімдесят. Без розмикання гайки. Все на реверсі. Так, надіюсь, це відео буде комусь корисним. Бо я в свій час багато відео шукав про нарізання різьби, і толком люди не пояснювали про такі нюанси.